Хочу сказати слово за наших загинувших воїнів. Нас загинув мій друг, і мій друг, і Світлана, Альоша. І це... Багато хлопців похоронили, знаєте, коли людина тобі знайома, коли ти з ним сидів за столом, отут у нас, коли дружили. Буквально ще пару днів назад нам прислав відео, де він дякує за нашу волонтерську допомогу. Я хочу згадати за всіх наших загинувших воїнів сьогодні, 1 вересня. Рік Божого милосердя, щоб ця жертва, величезна жертва нашого українського народу, була прийнята на небі. Але ще хочу сказати вам усім, хто мене слухає, щоб ця жертва була приймлена на землі. Кожним із вас, хто слухає мене. Йдете попри алею слави, бачите могилу воїна, перехрестіться, зупиніться, поклоніться. Знайдіть собі, визначіть собі день, щоб поїхати на цвинтар, там, де є алея наших воїнів. В кожному селі має бути загальний меморіал. Так, хлопці похоронені, хтось на цвинтарі, хтось біля батька, хтось біля мами, хтось окремо, де би не було. Але в селі зробіть окремий меморіал всім тим загинувшим. Щоб було куди дітей привезти 1 вересня. Щоб діти після випускного пішли в першу чергу на могилу, на цей меморіал загальний, який нагадує і має список усіх тих хлопців, що є, поклали своє життя. І в кожному місці хай буде одно таке загальне місце. Загальне місце, де будуть списані всі наші загинувші воїни. Хай ця молитва сьогодні буде приймлена на небі, а на землі хай Господь Бог втрутиться. <clears throat> Не щоб Бог воював з нами, але щоб Бог дав розум тим, від кого залежить ця війна. І для мене буде найпершим кроком до перемоги, це коли ми почуємо, що Російська Федерація виводить війська з України. Це для мене буде першим кроком перемоги. І щоб Господь Бог цей день приблизив як можна скоріше. Це може бути тоді, коли вони не будуть мати чим воювати. Це буде тоді, коли матері Російської Федерації скажуть до своєї влади: наших хлопців ми призвали в армію, щоб вони захищали нашу батьківщину. Чого вони йдуть на чужу землю? Заберіть дітей з чужої землі. Бо Україна для вас чужа земля. І нам не треба ні Курська, ні Білгорода, нам не треба чужої землі. Але поки буде війна, будуть гинути люди. Поки буде чим стріляти, вони будуть нищити і своїх, і наших. Перед Богом нема чужих, перед Богом всі ми діти Божі. Ми потім станемо на суд, хто за що воював, і Бог спитає. Кожного із вас за що воював? За того, щоб ходити по чужих будинках, обкрадати їх, щоб обкрадати магазини на чужих територіях. І кожен за своє все відповість. А ми тут, на землі, поки живі, молимося за перемогу України, щоб ворог не мав чим воювати, щоб якнайскорше настав дефолт Росії. Я за це можу молитися, я за це можу закликати всіх вас. Я не хочу, щоб хтось когось вбивав. Я хочу, щоб вони вступилися, пішли додому. Щоб вони не мали чим воювати, щоб вони не хотіли воювати. І за тих, що цю інфекцію війни напхали людям в голови, росіянам, ви будете відповідати гірше, як хто. Для вас окреме місце буде навіть у пеклі. Слава Україні!
Героям слава!